Доброго ранку, ми з України. Сьогодні 20 число. Ось такий збір сьогоднішнього врожаю.
Кажу, Ольга Івановна, в магазині.
Так, сьогодні в нас буде універсальна супова заправка. Чому універсальна? Тому що її можна не тільки в суп, а і я з неї варила і плов, і вермишель пасту, і можна її додати везде, де потрібна зажарка. Ну, як зажарка, консервірована зажарка. Ось так. Нам потрібно кілограм перцю, 1,5 кілограми томатів, 2 кілограми моркви, 2 кілограми цибулі. Моркву взяла саму погану, я її пообчищаю і все одно буду перекручувати на терку. Ось так. І томати теж пообрізаю, підуть любі. Ось такі діла. Зараз будемо це все чистити і переробляти. Так, все почистила, все переробила. Ось томати, томати на м'ясорубку. Ось натерта морковочка, соломкою перчик. І на 4 частини і теж соломкою цибулька. Зараз будемо готувати далі. Напомню, що це в нас 1,5 кілограми помідорів, 2 кілограми моркви, 2 кілограми цибулі і кілограм перцю салатного солодкого. Я люблю не червоний. У такій заправці суповій, в універсальній у мене зелений, ну, жовтий. От. Це у нас буде універсальна заправка для всього, для супу, для пасти, для плову. Годиться для всього, взимку можна використовувати. Дуже класна штука. Так, для цієї заправки нам потрібен один стакан олії. Соняшникової олії. Спочатку виливаю пів стакану. Ось так десь. Висипаю туди цибульку і, добряче помішуючи, тушкую. Навіть піджарюю її так, щоб вона така була до прозорості.
Не піджарюю. Ось так. Коли цибулька стає прозорою і починає трошки піджарюватися, ми додаємо моркву. Додаємо моркву, добре все розмішуємо, і на цьому етапі я бачу, що мені соняшникової олії недостатньо. Тому я беру ще олію, яка в мене залишилась, і доливаю. Зараз все добре перемішаю і буде піджарюватися, доки не почне піджарюватись морква. Коли морковочка в нас почала вже піджарюватися, такий появився в неї колір, от, ми додаємо салатний перчик. Додали його і добре треба перемішати. Перемішуємо і ще піджарюємо разом з перчиком. Так, через 15 хвилин, як у нас перчик трошки пожарився, покипів, ми додаємо томати. Додаємо сюди томати, перемішуємо добре, перемішали, даємо закипіть. Коли воно закипить, треба 10 хвилинок, щоб воно покипіло, і додаємо сіль. Через 10 хвилин, як воно в мене отак от добре покипіло, я додаю 2 столові ложки солі. Ось так. Значить, добре перемішую, прикручую вогонь на середній і ще на 10 хвилин покипіть. Коли наша заправка прокипіла ще 10 хвилинок, вона уварилася, так уже немає такої багато води, багато томату, воно все википіло. От, і додаємо 50 мл оцту. Додаємо, добре перемішуємо і тушимо ще 10 хвилинок. 10 хвилинок ще притушимо, будемо насипати в баночки і закатувати.
Ось так ми сьогодні потрудилися. Ось заправочка для супу універсальна. Ось неповна баночка. Ось така вона получається. Получилося у нас 10 баночок і одна неповна. І ще ось навіть 3 баночки огірочків закатали. Ось такі люблю огірочки. Манюнькі, смачні. Ось так. Рецепт я оставлю в опису до відео на 10 банок. Спробуйте, не пожалкуйте.